Я в шоці. Щойно переглянула цю передачу, і я вам скажу так, що люди, у яких таких, знаєте, нервові, їм краще її не дивитися, бо оті портопаті, які у Дубаях, так, вони десь теж нервово дихають у сторінці. Я ніколи б, ну, не могла б взагалі подумати, що таке можливо існувати у нашому суспільстві, коли, ну, душевно хвора людина, вона йде до влади, вона робить свою секту, і адептів цієї секти вона ініціює ось оцим поїданням лайна. Це, ну, це огидно, це жах, але це все відбувається у рашці. І хай би вони б там усі б і захлебнулися би тим лайном, але адепти цієї секти є і в нашій країні, в Україні, розумієте? І у цій передачі називають їх імена. І шок ще й у тому, що вони й досі ходять по наших вулицях. Оці, я навіть не знаю, як їх назвати. І не тільки ходять, вони ще й нам засирають наш мізк цим же лайном, бо в них є інформаційні портали, розумієте, через які вони це роблять. І нещодавно на них було висунуто кримінальне впровадження, але вони досі на волі. І в мене таке запитання, а чому? Чому це саме так відбувається? А один з цих агентів, отого лайножера, він каже, що в них є високі якісь там покровителі. І в мене питання, то вони теж їли лайно того главного сектоведа з Рашки, чи як? Як це все розуміти? Люди, подивіться, бо тут їх імена, тут про все, ну, кажуть відкритим текстом на цьому каналі.